Почалася сесія з екскурсу в минуле. Згадали депутати про події в Мукачеві, тому попросили керівників силових структур відзвітувати про розслідування справи одинадцятого липня.
Управління У В С Закарпатській області об'єднало двадцять два провадження, які знаходились в розслідуванні різних районних підрозділів за різний період часу, відповідно з дві тисячі тринадцятого по одинадцяте нуль сьоме дві тисячі п'ятнадцятого року. Це ті злочини, які скоєні за попередній період, що призвело до створення тих подій одинадцятого липня.
У зв'язку з резонансом дане кримінальне провадження було передано для розслідування в Генеральну прокуратуру, де була створена е, слідчо, слідча група з числа працівників Генеральної прокуратури, і вони на сьогоднішній день проводять розслідування за даним провадженням.
Слухали питання близько двох годин. У результаті звіт прийняли. Перейшли до інших питань, найважливішим з яких було прийняття перспективного плану та утворення Тячівської та Вільхівської громад.
Тут якраз ситуація, що дві громади в Закарпатській області, це Вільхівка і місто Тячів, пройшли повну процедуру щодо об'єднання. Для кінцевого прийняття рішення обласна рада повинна прийняти рішення і дати згоду. Тому наша група підтримує повністю добровільне об'єднання громад.
Я прошу всіх своїх колег підтримати це рішення, тому що у нас стоїть друге питання – Вільхівецька сільська рада. Тячівщина є з перших з перших, вона повинна бути все перша.
Попри позитивні настрої депутатів, загальної кількості голосів для того, щоб прийняти проект рішення, не вистачило. Під час дебатів не виступила у підтримку прийняття перспективного плану тільки фракція «Єдиного центру». У результаті рішення не було прийнято, а депутати інших фракцій в знак протесту відмовились продовжити роботу і покинули сесійну залу. Засідання закрили.